Для того, щоб зв'язати стовпчик без накиду, нам потрібно зв'язати основу для в'язання, тобто ланцюжок із повітряних петель. В'яжемо ланцюжок із 10 повітряних петель, яким чином їх можна порахувати. От ви бачите чітко кожна косичка, вона відрізняється одна від іншої. І рахуємо кількість петель у даному ланцюжку. Тепер ми будемо в'язати зворотнім в'язанням, зворотніми рядками, тобто ми в'яжемо в одну сторону, повернемо наше в'язання і таким чином будемо чергувати. Тож, для того, щоб розпочати роботу далі, ми у кожному ряду маємо пров'язати петлю підйому. Це звичайна повітряна петля. Я її пров'язую і рухатися будемо зараз ліворуч. Ввожу гачок в попередню петлю, підхоплюю робочу нитку і витягую. У нас на гачку утворилося дві петлі. Весь процес в'язання складається із того, що ми підхоплюємо завжди робочу нитку і протягуємо через петлі. Тепер знову підхоплюю робочу нитку від себе. Подивіться, борідка гачка дивиться до себе, на це наголошую. І робочу нитку протягуємо через дві петлі разом. На гачку у нас утворилась одна петля. Далі рухаємося, вводимо гачок в наступну петлю, тобто попередню петлю минулого ряду, витягуємо, підхоплюємо робочу ниточку, витягуємо її, знову дві петлі. Підхоплюємо робочу нитку і витягуємо через дві петлі разом. Ще раз пояснюю, вводимо гачок в попередню петлю попереднього ряду, витягуємо, підхопили робочу нитку, витягнули, нову петлю утворили, на гачку дві петлі. Підтягуємо робочу ниточку і витягуємо. Це в нас є стовпчики без накиду. Якщо ми подивимося, вони дійсно утворюються такі стовпчики, їх дуже гарно видно ось, формують висоту майбутнього нашого ряду. Від чого залежить ось ця висота? Від товщини пряжі та, звичайно, від розміру гачка. Плетемо так до кінця ряду і покажу, як перейти на наступний ряд. Пров'язуємо так само в останню петлю ланцюжка.
Ось, власне, таким чином у нас утворився перший ряд стовпчиків без накиду. Тепер рухаємося в зворотньому напрямку. Для цього я роблю петлю підйому, одна повітряна петля, тому що ми плетемо стовпчики без накиду, і повертаю наше в'язання. І далі буду рухатися між стовпчиками. Ви їх відчуєте під пальцями. Ось, якщо трошечки розтягнути в'язання, ми бачимо ось такі отвори. І так, ввожу гачок у попередній стовпчик попереднього ряду. Дивіться, ще раз покажу. Ось, його видно. Ввожу гачок під петлі, і на цьому хочу зараз зауважити. Тут цей процес може бути різний. Ми можемо ввести в отвір гачок, ми можемо ввести гачок за задню петлю, ми можемо ввести гачок під передню ось тут петлю. Я ввожу просто під петлі, обидві зразу. Витягую робочу ниточку і повторюю все те саме, що й в попередньому ряду. Далі в'язання у вас піде досить легко, оскільки уже отвори сформовані. І в'яжемо із вами на потрібну нам висоту наш виріб. В'язати ми можемо по колу, по спіралі чи прямим полотном, як нам потрібно для нашої подальшої роботи. І зважте на те, що чим грубша пряжа по товщині і більше гачок, тим швидше ви зв'яжете даний виріб. Але зауважте, що не під кожен виріб підходить дана пряжа такої товщини та гачок. Ось так виходять у нас стовпчики без накиду.